Давайте ми всі разом прославимо Господа, скажемо «Слава Богу!» До цього місця Господь допоміг кожному із нас. Дав можливість сьогодні прийти до церкви і прославити ім'я Боже. Богу приємно, коли ми йдемо до церкви і славимо і вклоняємося Йому. Я не знаю, звідки взявся Бог, коли Він створився, коли Він почав існувати, але Він Всевишній Бог. І ніхто не може дати відповідь на це питання. Але я знаю, що Він є, і Він створив перший світ. І після першого світу Бог знищив той світ, людей і все творіння, яке було. Але залишилося тільки ті люди, які були в ковчезі. За що Бог знищив перший світ? За гріх, за відступлення від Бога, за беззаконня, за порушення Божого закону, за те, що люди, вони відвернулися від Бога, не захотіли знати Бога, робили собі всякі куміри, всякі божества, але істину Бога вони відвернулися. І за це Бог, Він знищив весь світ. Правда, перед тим, як знищити, Він звернувся до Ноя, щоб Ной побудував ковчег, тому що цей чоловік, він виявився перед Богом праведним. І Бог говорить: я побачив тебе серед людей, ти з чистим серцем, і тому побудуй цей ковчег. І коли він будував, я так думаю, що люди приходили до Ноя, вони задавали питання, що ти робиш, навіщо будуєш? Він говорив, прийде потоп. Мені Бог сказав, що я врятуюся в цьому кораблі. Але я так думаю, люди сміялися над Ноєм, люди вважали його безумним, люди насміхалися, але Ной не звертав уваги. І коли побудував, ми знаємо, що він мав спасіння від Бога за послух Богу, що він послухався і виконав все, що йому Бог проговорив, він мав спасіння на землі. Коли всі люди і всі тварини, і все, що було на землі, загинуло, то Ной залишився із своєю родиною спасенними. Але ми знаємо, після того, як Ной вийшов з ковчегу, Бог уклав заповіт з Ноєм, що більше не буде всесвітнього потопу. І який той був заповіт, хто б сказав, брати-проповідники, я вас не спрашую зараз. Я хочу спросити, друзі, підскажіть, який був заповіт Бога із першими людьми, що не буде потопу? Хто сказав перший? Сестра Ліда, ви сказали, да? Навірно, ви сказали. Да, правильно. І сьогодні, коли ми бачимо, дощ іде, і сонце світе, бачимо оця радуга. Це Божий заповіт. І Господь говорив, я буду бачити і буду споминати, і буду знати. Тому, брати і сестри, сьогодні Божа обіцянка, вона продовжує жити на землі. Біблія говорить нам про кінець світу, Біблія говорить нам про прихід Ісуса на цю землю ще. І Він прийде на землю другий раз, прийде не страждати, прийде не вмирати, прийде не проповідувати, а прийде забрати тих людей, які повірили в Бога, які йдуть шляхом за Богом, які йдуть і живуть по Євангелії. За цими Господь прийде і забере в небеса. Але ми живемо на землі, і нам потрібно сьогодні пильнувати за своїм життям, пильнувати за своїми словами, за своїми діями, за своїми вчинками. Це дуже важливо, тому що ми можемо жити на землі і мов би і знаємо Бога, і ходимо до церкви, а можемо не попильнувати, щось таке сказати, що людина, сусід чи сусідка може плакати від наших слов, можемо образити якимсь вчинком, можемо нагрубити, і людині боляче, і людині тяжко, і людина страждає. А ми можемо жити, ну, як ні в чому не бувало, сказали і забули. Ви знаєте, є одна людина, ну, бистро відходчива, її образили, якось там примирилися, і людина пробачила, і все нормально, і далі здоровкається, все нормально. А інша людина може руками не говорити, обіжатись, а та, що образила, вже й забула давно. Тому, дорогі друзі, Біблія закликає нас, щоб ми дійсно мали любов Божу. Як співали в тій пісні, і брат Віктор, він підчеркнув ті слова. Я сьогодні Не подумайте, що комусь проповідую в чийсь адрес, якомусь брату чи сестрі. Ні, взагалі ні. Я говорю сьогодні до себе, я говорю сьогодні до всіх нас, тому що ми живемо в останній час і нам потрібно знати, що Господь скоро прийде на землю, що Його прихід близький, і нам потрібно приготуватися, і нам потрібно, щоб ми були чистими перед Богом, святими і приготовленими до зустрічі. Тому я сьогодні, ну, так прочитав місце Слова Божого і думаю, я його прочитаю сьогодні в церкві. Це потрібно для кожного із нас. Це записано перше послання до Івана. Це буде четвертий розділ. Я буду читати з сьомого вірша такі слова. Улюблені, любімо один одного. Адже любов є від Бога. І кожний, хто любить, народився від Бога і знає Бога. Хто не любить, той не пізнав Бога, тому що Бог є любов. У нас раніше була кафедра друга, така старенька, вона вже віджила, вже ми її придали праху, попілу, немає її. Але там були слова написані: Бог є любов. І коли проповідники виходили, часто говорили, тут написано Бог є любов. Але написано не тільки там, написано отут, у Біблії, Бог є любов. І тут написано далі. А кожен пізнавайте Бо, Божого Духа, тим, що ко... А, це я вже вище пішов, надо ниже, я вище читаю. Е, дев'ятий вірш. Божа любов до нас вияв-, виявилася в тому, що Бог послав свого єдинородного Сина у світ, щоб ми через нього жили. Бог послав свого Сина на цю грішну землю, тому що після Адама і Єви знову люди почали грішити. Знову люди стали забувати Бога, відходити. І Бог вирішив послати свого Сина, Ісуса Христа, на землю, щоб Син Божий прийшов і привів людину до живого Бога, дав розуміння і спасіння через Ісуса Христа. І Слово Боже говорить, Бог послав свого єдинородного Сина Ісуса Христа, Він послав його в світ, щоб ми через нього мали життя.
І десятий вірш говорить, любов не в тому, що ми полюбили Бога, а в тому, що Він полюбив нас і послав свого Сина як примирення за наші гріхи. Заради твого і мого гріха прийшов Ісус, щоб простити твій гріх, щоб очистити і освятити моє життя, щоб я мав спасіння через Ісуса, через Його любов. Але Божа любов, вона наскільки велика, що Він, Він добровільно пішов на ці страждання, на хрест, щоб померти і воскреснути для вічного життя і нам подарувати це життя. Дванадцятий вірш говорить, давайте одинадцятий. Улюблені, коли Бог нас так полюбив, то й ми повинні любити одне одного. Як важливо сьогодні мати любов один до одного, контролювати свої слова, контролювати свої дії в сім'ї своїй, в церкві, на роботі, на вулиці з сусідами, контролювати, що я говорю. Буває, може випалити сусідові чи сусідки таке, що ну і не снилось тій людині, вона взагалі не до чого, а ми можемо так випалити і все. Брати і сестри, але Біблія, ну, пропонує нам, щоб ми контролювали, щоб ми контролювали себе. Як ми улюблені, коли Бог нас так полюбив, то й ми повинні любити одне одного. Ми ж творіння Боже, ми люди, яких Бог створив по своєму образу і по, по, по подобіє руське слово. За подобою своєю. Бог нас створив за своєю подобою. І тому ми повинні, бачивши іншу людину, розуміти, це творіння Боже. Можливо, людина ця ще п'є, можливо, людина ця ругається, можливо, ця людина ще не в церкві. Але ми повинні знати, це Боже творіння. І ми повинні, ну, повинні поважати один одного, любити один одного, молитись один за одного. Якщо бачимо проблеми в тій сім'ї, помоліться за ту сім'ю. Скажіть: Господи, он тій сім'ї проблеми, чоловік з дружиною ссоряться, Неблагополучна, можливо, сім'я. Господи, відкрийся їм, допоможи їм, щоб вони мали спасіння. Не з таким презрінням, о, там алкоголік чоловік, о, там у них сварки, ось такі сякі, брати і сестри. А можливо, потрібно помолитися за них, сказати: Ісус, допоможи, щоб там сварки припинились, щоб там ну, любов почала діяти в тій сім'ї. Господи, благослови ту сім'ю. Але ми можемо бачити тільки ну, недобрі качества, недобрі сторони, і ще осуждати, і поливати грязю, і іншим говорити, та в мене там такі сякі сусіди, а скільки я за них молився, а скільки я за них стояв перед Богом в молитві. І Господь говорить, улюблені, коли Бог нас так полюбив, то й ми повинні любити один одного. А дванадцятий вірш говорить, Бога ніхто ніколи не бачив. Коли любимо, коли любимо одне одного, то в нас перебуває Бог, і Його любов у нас досконала. Якщо я люблю людей, які оточують мене, в мені перебуває Бог. Я його не бачив, але ми можемо побачити один в одного ту любов Божу, яку Бог вселив в нас. Що, тринадцятий вірш, що ми перебуваємо в ньому, і Він у нас, дізнаємося з того, що Він дав від Святого Духа. І ми побачили і свідчимо, що Отець послав Сина Спасителем світу. Отець Небесний послав Спасителя Ісуса Христа Спасителем світу. Через Ісуса Христа кожна людина має право отримати прощення і дар вічного життя, Царство Боже. Слава Богу нашому! А п'ятнадцятий вірш говорить нам уже такі слова. Коли хто визнає, що Ісус є Божий Син, то в ньому перебуває Бог, а Він у Бозі. Ви чуєте, що тут говорить слово? Ви читаєте, бачите, що тут написано? Коли хто визнає, що Ісус є Божий Син, в ньому перебуває Бог, а Він у Бозі. Якщо я визнаю, що Ісус Христос – це Син Божий, в мені перебуває Бог. Господь зі мною, Господь Він в моєму серці, тому що я вірю, що Ісус Христос є Син Божий. Якщо ми віримо, то в наших серцях перебуває Бог.
І далі. І ми пізнали й повірили в любов, яку Бог має в нас. Бог є любов, і хто перебуває в любві, той перебуває в Бозі, а Бог перебуває в ньому. Таким чином, любов стала в нас досконалою, щоб ми мали сміливість у день суду, бо як Він, так і ми є в цьому світі. У, лю... у любові немає страху, але досконала любов проганяє страх, оскільки страх несе страждання. Хто ж боїться, той недосконалий у любові. Ми любимо Його, бо Він перший полюбив нас. Якщо хто каже, я люблю Бога, але ненавидить свого брата, той неправдомовець. Адже хто не любить свого брата, якого бачить, то як може він любити Бога, якого не бачить? І ми маємо від нього цю заповідь, щоб кожний, щоб той, хто любить Бога, любив і свого брата. Ось так закликає нас Святе Писання, щоб ми любили один одного, своїх близьких, своїх рідних, не були в сварках, не були в сперечанні, не доказували один одному, але молилися, благословляли один одного. Дуже часто буває в нашому житті не вистачає поваги, не вистачає е, ну, вислухати людину. Людина щось починає говорити, ми зразу щось випалили, ти такий самий і так далі. Друзі, брати і сестри, не повинно цього бути. Ми повинні навчитися від Ісуса Христа любити один одного. А Біблія, вона закликає нас і говорить, якщо хтось каже, я люблю Бога, але ненавидить свого брата, як він може любити Бога, якого не бачив? Дуже часто у родинах бувають сварки за що? Після смерті батьків.
Спадщина.
Коли мама лежала, одна дочка бігає, порається, допомога, розривається. А ще є сестри чи брати говорять, ніколи, зайняті, ти ж там ближче, давай. І тут помирає мама чи тато, і зразу брати знаходяться, ті, які були зайняті, ніколи було навідати, допомогти, можливо, помити маму чи тата, чи в кімнаті прибрати. І помирає, прийшли, прибігли, похорон, не вспіли там закопати, прибігли додому, снідали чи не снідали, але по рюмочки, і вже починають ділити. О, я б хотів холодильник забрати, а я телевізор, о, а там у мами ще те було треба забрати. А я пам'ятаю, там ще на чердаку щось лежало, то моє. І сварки, а чому ти будеш забирати? Це ж моє. Та... А я вхажувала, і бувають такі сварки, що уже давним-давно можна було нажити ті речі, а вони не спілкуються, а вони вороги, а вони відвертаються, в одному горі можуть жити, і один одного не знають, тому що сварка зробила своє діло. Але Біблія говорить, якщо Бог в серці, я скажу, нехай воно буде все тобі, а мене Бог благословить. І мирно, і дружно ділити чи розійтися в цих справах. Там, де є Бог, там є мир. Бога де немає, там буде скандал, там буде проблема. Тому, дорогі брати і сестри, життя одне на землі. І ми можемо його втратити через якесь там незначне, через якесь те, що воно, можливо, й не потрібне. Заберемо, постав, воно нам і не потрібне. Але мир і спокій – оце саме важливе в житті, щоб я мав спокій, щоб я мав мир з Богом, щоб я мав мир з близькими. І тоді буде все добре, і Бог благословить, і життя буде радісне, і страху того не буде перед смертю. Знаю, що я чистий зустрітися з Богом, я вірний перед Богом, і Бог мене візьме в небеса, і я його дитина. Тому нехай нас Бог поблагословить і буде з нами. У нас зараз буде молитва. Молитва до Бога за наші потреби, прохання, подяки. Відкриваємо один перед одним, говоримо і будемо молитися. В кого що є, скажіть.